NaglyadachPoKamері та друга глава. Глава починається з історії трьох окликів силуетів. Хто вони і хто їх кликав, як працює мозок, три сторони медалі роботи мозку, хто живе в твоїй голові, як думки стають матеріальними, чужі думки і пропаганда, зомбований мозок і як з нього вибити дурниці, нейрони, зв'язки, дві півкулі та шишковидна залоза, тактичні і практичні зміни свідомості і три ліричні історії. NaglyadachPoKamері та третя глава. Глава починається з історії трьох окликів силуетів, хто вони і хто їх кликав, стратег і тактик всередині тебе, оновлення клітин організму, квантова механіка, приховані елементи і кіт Шредінгера, просвітлені, пробуджені, дешки і творець, як керувати снами, релігія християнства для стада вівець, егрегор сутності та колективне несвідоме. І чотири ліричні історії та четверта глава. Глава починається з історії трьох окликів силуетів. Хто вони і хто їх кликав? Квантова механіка. Механіка чи магія? Зомбовані електрони в молекулах мозку. П'ять стислих квантових точок дорівнюють п'яти чакрам. Хто в нас вкрав ефір і навіщо? Як відкрити чакри? А як змінити свою реальність? Практичні тактики. Чорна матерія і чорна енергія. Хто такий бозон Хіггса, Сьюзі і мультивсесвіт? І три ліричні історії. П'ята глава. Глава починається з розмови двох у катапультпорті. Глобалізм як порок людства. Геном людини розшифрований на 3%, що зберігається в сміттєвих ДНК. Проводирі, провідники, захисники людини. Знайомство з охоронцями роду і практики, спілкування з ними. Віра, релігія чи знання? Наша віра. Де живуть душі? Подорож до сонця і на землю. Знайомство з наглядачем по камері. Нарешті. І дві ліричні історії.